Дозвольте мені перейти і передати слово наступному нашому доповідачу, пану Адаму Льюісу, експерту Європейського банку реконструкції та розвитку на тему моделі публічно-приватного партнерства. Прошу, пане Адам, якщо ви з нами. Бачимо.
Thank you. Thank you very much. Good afternoon, everyone. I hope you can hear me well.
Дякую, дуже добрий день. Сподіваюся, що мене добре чути. Я з великим задоволенням приєднуюсь до вас. Я вибачаю, що не можу персонально бути з вами.
Preceding speakers, and it's really interesting
Ми почули дуже цікаві доповіді вже, і я сподіваюся, що і мій виступ зацікавить.
opportunity. Start with a very brief
Я дуже коротенько представлюся для тих, хто не знає нічого про Є Б Р Р, це Європейський банк реконструкції та розвитку.
R D. We are we are
Ми є багатосторонньою фінансовою установою, тобто ми є власністю сімдесяти різних держав-акціонерів.
meaning owned by, I say several, it's seventy uh, different government shareholders. In some ways, we're very much public sector, but at the same time,
Тобто, істотною мірою ми є державним сектором, але, власне, наша робота пов'язана з живленням приватної діяльності і також надання більшої стабільності приватному сектору.
nurturing entrepreneurship sector in a sustainable way. So our focus on development. We also work very closely with the private sector, but with the sector, and that this is idea of partnership is very important one
Ми також дуже тісно співпрацюємо. Так, ми зосереджені, звісно, на приватному секторі, але і з державним сектором ми активно працюємо. Саме тому ця ідея приватно-публічного партнерства є для нас дуже важливою, і ми вважаємо її дуже вигідною моделлю для всіх сторін.
model. Uh, very briefly about myself, I'm the compliance department of
Я працюю в департаменті комплаєнсу, тобто нормативної відповідності.
um,
Ми, так би мовити, не типовий банк, ми не приймаємо депозитів, ми не відкриваємо рахунків для наших клієнтів.
profile will be very different, you I would imagine. Compliance function in my role, I
І ми маємо, і я, зокрема, є радником з питанням санкцій та репутаційних ризиків у зв'язку з П В К Ф Т.
risks and other reputational risks, what we refer to, and given lending reputation for us is is very important and one of the concerns.
І, власне, ці репутаційні ризики для нас дуже часто є вирішальним фактором, коли ми залучаємося до якої-небудь діяльності.
So to, to the topic
Отже, якщо повернутися до теми П П П, зокрема в контексті е, обміну фінансовою інформацією та боротьби з фінансовими злочинами.
partnership and of financial Sharing crime in particular.
Зокрема, ми вже почули від Тома Кіті на попередній сесії про очевидні вигоди такого обміну між державним та приватним секторами для побудови типології чіткої картинки ризиків для припинення фінансової злочинності.
About the obvious of that to understand the picture, understand the typology, and prevent um, financial crime. Um, interested in this
Мені це було дуже цікаво почути оцей цитату Егмонтської групи, що е, е, організація П П П не має бути ціллю заради цілі чи ціллю самої по собі.
that setting up a private partnership shouldn't be an end in itself. Goal is not partnership to actually have uh, need to address it.
То треба дуже чітко встановити конкретну мету такого партнерства і окреслити зобов'язання сторін.
To agree with kind of to this idea that there isn't you have to start somewhere when
Тут не може бути односторонній підхід, з чогось треба починати.
partnership in this where we're talking of
Коли ви на цій основі будуєте П П П, зокрема, коли йдеться, власне, про можливості обміну інформації між правоохоронними органами і приватним сектором, то від самого початку необхідно побудувати довіру.
information between law enforcement, and you start from somewhere. Place you can't
Без цього не вдасться належним чином досягти такої довіри між різними сторонами.
the creation party. So even if you small,
Адже якщо ви починаєте з чогось невеликого, йдеться до залучення різних там гравців, скажімо, правоохоронні органи, П Ф Р, приватний сектор, підзвітні установи, і ви збираєте в одному місці для того, щоб дізнатися порядок роботи кожного з них, як вони вирішують різноманітні проблеми, як вони буду, як з ними будувати стосунки, щоб зрозуміти спосіб дії кожного.
standing, bringing um, entities how approach their various challenges, operandi of each. That is a step I, I,
Це дуже гарний перший крок. І я хочу сказати, що з точки зору Є Б Р Р я не маю великого досвіду, там, скажімо, роботи в найбільш складних схемах П П П, отакий, як боротьба з фінансовою злочинністю, як от з Канади нам повідомили, чи з Австралії, і в інших держав існують такі схеми.
from experience with sophisticated public-private partnerships, crime that we see in Kenya and many other places. But what I've seen the work that E R B does and in countries
Але е, чим займається Є Б Р Р, та в тих країнах, де ми залучаємося до роботи, то це
is the beginning information sharing networks and the beginning of which
започаткування таких мереж для обміну інформацією, що є, на нашу думку, вкрай важливе.
important. Um, I was in Armenia uh,
Я оце відвідав Арменію десь два тижні тому, де колеги з нашої групи фінансово-торгівельної працювали з Нацбанком, тобто з, який є регулятором в царині е, П В К Ф Т, і там проводився якраз семінар на нормативне дотримання санкцій, тому що існує серйозна загроза ухиляння від санкцій через країни, такі як Арменія, Кавказький регіон, і наші клієнти в цих країнах звернулися до нас, ну, по суті, з проханням про підтримку, щоб вдосконалити контроль за дотриманням санкцій.
from our trade finance with the C F T supervisor, as well as the F I U and private sector entities,
І от я був на цьому семінарі, я побачив дуже цікаву річ, співпрацю, яка існує не тільки між регуляторами, але також і приватним сектором і підзвітними органами. Там, вочевидь, була довіра, обмін інформацією, спільне бачення викликів, які стоять. Це було дуже приємно спостерігати. І, власне, в деяких інших країнах наших також Є Б Р Р спостерігав такі ініціативи, їхню ефективну реалізацію. Тобто не існує, звісно, єдиного формату для всіх, для всіх єдиної процедури побудови дієвого П П П з огляду на розмаїття учасників. От ми чули про ці, да, батьківські дитячі стосунки, старший партнер, молодший партнер. Але так, необхідно долати цю нерівність через взаємодію і співпрацю. Ну і незалежно від того, наскільки невеликим буде масштаб вашого початкового П П П, якраз закриття цих прогалин в рівності, зокрема, є дуже важливим для того, щоб розбудовувати таке П П П далі. Звичайно, П П П, пов'язані з обміном інформацією, є дуже відомі в світі. Зараз вони активно використовуються, і я а, в цьому відношенні можу покластися на досвід, який, як Е Б Р Р, ми набули в формуванні робочої групи низки наших партнерів в Центральній Азії півроку тому. Там е, е, Люксембург дуже шляхетно виступив в якості спонсора проведення семінарів з питань боротьби П В К та Ф Т.
І ми провели низку семінарів, ну, на національному рівні для кожної країни, для їхніх регуляторів. Далі у нас запитали, чи можемо вийти десь на, може, вищий, більш загальний рівень, рівень регіональної взаємодії між цими країнами Центральної Азії. Тобто фінансова злочинність має транснаціональний характер, а тому необхідна і транснаціональна <clears throat> протидія правоохоронних органів. Ну і ми саме це й виконали. Ми зібрали на наших заходах регуляторів, підзвітні установи, П Ф Р, правоохоронців з низки республік Казахстан, Таджикистан, Монголія, інші країни Центральної Азії. І це була дуже цікава робота, щоб розібратися в оцих розмаїтті бар'єрів, перешкод, викликів для транснаціонального обміну інформацією, що є дуже важливим, якщо йдеться про побудову вашого П П П і мережі обміну фінансовою інформацією з огляду на її подальший розвиток, співпрацю з іншими на P P P національного рівня, які також займаються обміном інформацією, то тут дуже важливо зважати на існуючу законодавчу базу, які бази, бар'єри будуть стояти на шля перешкоді, на ті обмеженнях, які існують в законодавстві, на яке буде спиратися така робота. Так що це все дуже важливі речі, які нам треба завжди мати на увазі, коли ми зважуємо потенційну модель для приватного публічного партнерства. Є ще один коментар, який я почув в ході дискусії, який, мабуть, що має ключову вагу для, для, з точки зору ефективного П П П, тобто йдеться не тільки там про політичну підтримку, справжнє лідерство для успіху такої співпраці, але також проведення консультацій і обмінів з громадянським суспільством. І тут ми знаємо, що українське цивільне громадянське суспільство має дуже високу активність, і тут, я думаю, воно також відіграє важливу роль. Я певний, що будуть відбуватися консультації з представниками громадянського суспільства саме в побудові цих структур П П П. Мабуть, що вдасться відповідно
Cooperation between
домогтися кращого, кращих результатів з зняття ризиків в протидії виключенню відімкненню від фінансових послуг певних
what does so reiterate is key. Um, as an organization,
сторін. Отже, як організація Є Б Р Р дуже тісно співпрацює з представниками громадянського суспільства, і для нас такі контакти є вирішально важливими.
um, society, and, and, and that I can experience working in I'm often on the
Ну, я можу казати про це з точки зору, так би мовити, відповідального за комплайнс, за нормативне дотримання.
by colleagues deal with is
Я скажу, що тут стосунки з громадянським суспільством є абсолютно важливими, мають вирішальну роль.
crucial. I think with
Я думаю, що тут
I would be happy to wrap.